Шановні колеги, шановні українці, "Батьківщина" хоче привернути увагу до двох речей. Перше. Це так звана земельна реформа, так звана земельна афера, яку сьогодні пропонують українцям. Всім зрозуміло, хто у нас буде продавець цієї землі. Це ті люди, які отримують субсидії 67%, це ті люди, які заробляють ледь-ледь на своє життя, це ті люди, які хочуть продати свій пай. А хто ж буде покупець? Згідно законопроекту і згідно поданих пропозицій, нормативна грошова оцінка цієї землі приблизно в Україні 55 тисяч. 11 мільйонів будуть стоїти ці 200 гектарів. Зовсім зрозуміло, хто ж буде і покупець цієї землі. "Батьківщина" запропонувала тим, хто хоче продати свій пай, законопроект, де вони можуть продати безпосередньо державі, яка передасть в управління територіальній громаді, яка потім здасть фермеру для того, щоб він створював робочі місця. Але повірте, ця афера сьогодні не б'є по долі одного українця, одного селянина, вона б'є по майбутньому нашій країні. Бо саме з землі люди мають отримати в селі роботу, а з продажу своєї надлишкової продукції вони мають отримувати гідну плату. Ми розробили як "Батьківщина" безпосередньо трансформацію аграрного комплексу. Ми з вами як Верховна Рада прийняли Закон про стимулювання розвитку сімейних ферм. А де це в бюджеті? Покажіть мені, будь ласка, хто сьогодні отримує дотації. Покажіть, будь ласка, скільки взагалі йде дотацій і скільки йде на маленького фермера. 65 мільйонів з 5,5 мільярдів отримують маленькі фермери. З них 40 мільйонів з тих коштів, які видала Тимошенко в 2009 році. 140 мільйонів вона видала поворотних коштів на розвиток фермерства. Сьогодні 40 ідуть в цьому бюджеті, тільки 25 мільйонів. Це що у нас, політика на користь маленького сімейного фермера? А скажіть мені, будь ласка, хто сьогодні знає про чуму? В цьому році вона з'явилася вже у свійських тварин. Мені здається, ця афера сьогодні іде не на користь майбутнього. "Батьківщина" запропонувала звернення до народу України. Ми оголосили проведення референдуму, який успішно заблокувала влада через судові рішення. Ми сьогодні намагаємося зробити діалог з суспільством, щоб вони нарешті сказали, як вони хочуть розпоряджатися своєю землею. Але влада заблокувала. Ми пішли далі. Ми сьогодні збираємо підписи. Щодня до нас приходять люди, щодня 250 тисяч підписів по всій Україні. Сьогодні ця цифра досягла 500. Просимо кожного прийти і підписатися.